Казка про парасольку. Була собі парасолька. Вирішила вона піти погуляти. Іде та йде. Бачить, ростуть гриби. А тут пішов дощ. Давайте, каже парасолька, я вас від дощу закрию. Е, ні, ми дощ любимо. Пішла парасолька далі, а назустріч їй дівчинка. Побачила парасольку і бігом до неї. Ось хто мені радий, зраділа парасолька. Діти, про кого розповідає казка? Куди пішла парасолька? Хто першим зустрівся парасольці? Від чого хотіла закрити парасолька гриби? Кому стала у пригоді парасолька? А зараз розгляньте малюнки. У якому порядку вони мають бути розміщені? Подумайте, який малюнок тут зайвий. Самостійно або з допомогою дорослих пронумеруй незайві малюнки у потрібній послідовності. Який перший буде, який другий, який буде третій. А зараз я буду розпочинати речення, а ви його закінчуйте. Була собі, вирішила вона піти. Іде та йде, бачить, а тут пішов. Давайте, каже парасолька, я вас. Е, ні, ми дощ любимо. Пішла далі. А назустріч їй.
Побачила парасольку і бігом до неї. Ось хто мені зраділа. Діти, ви добре впорались із завданням. До побачення!